Це нарізка стріма з твічу, посилання в описі. Також в описі є монобанка, якщо ви захочете підтримати персикове шєбєко. Вот, а так, смачного вам, якщо ви їсте, приємного перегляду. Бя-бя-бя. Починаємо. Відпочивайте потрошку, то, блін, понеділок. Не знаю, який для вас день, типа, будній, скажімо так, найскладніший. В понеділок, здається, базу, да? Може, у когось інший? О, прям в день якийсь важко. Ой, ой, блядь, ой-ой, вівторок, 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 вівторок. Вівторок, да, вівторок теж є така штука. Ну, у мене вівторок це більш чіл. Потім середа, а в середу у кого вихідний, і ми разом щось робимо, і я чекаю цього дня, блядь, але потім в мене буде робота, я не знаю, які у мене будуть дні раю, які аду. Вони всі складні. Ну да, теж правда. Теж, в принципі, правда. Я знаю, хто це скинув. Ні, я не знала, окей, я думала. Я четвер ненавиджу. Четвер. Ну, блін, кстати, є таке. Майже п'ятниця, але це не п'ятниця, бля, да. I feel you, bro. Блін, давайте так. Який у вас на смак четвер і який в нього колір? От, ну, є таке, да, асоціації рандомні. От який смак четверга і колір. Давайте отак. Середа! Це у мене завжди тягнеться. Ну, кстати, є таке. Що хуйня. А зараз уроки в школі, а зараз я не знаю, який день тижня, кстати, да. У мене найбільш чолове якраз таки понеділок або п'ятниця. Ну, блін, може, да, бути. Четверги. О, четверги, боже. Кориця коричневий. Четвер на смак як виноград і кольором фіолетовий. Кстати, я хотіла про це сказати, що типа фіолетовий. От чомусь. А четвер якою цифрою у вас асоціюється? От саме четвер. Ну, є цифра. Вівторок, ні риба, ні м'ясо. Тупо. Фу. Да. Апельсин рижий. Кожен день <laughs> тижня зі смаком говна. Окей. У мого приємного баті завжди такий настрой жорсткий. Ну, я погоджуюсь, в принципі, кстати. Добре, да. Ми з тобою погоджуємось. Вівторок як водичка. Ну, вівторок як водичка. Ну, у мене такий блакитний, да, можливо, да. Якщо це не продавати червоний, ну, блін. 4. От у мене теж 4. Типа четвер, 4 хаза таке.
Six seven. Six seven. Ось така маленька нарізочка, така проба пера, скажімо так. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо є якісь штуки, які мені треба покращити, то пишіть, мені буде дуже приємно. Мені взагалі буде дуже приємно, якщо ви щось напишете в коментарях. Вот, на цьому все. Гарного дня. Дякую за перегляд.